LED-світильничок Energizer. Легкий в користуванні. Відкриваємо задню кришечку. Це монтуємо до якоїсь поверхні. Тут три батарейки ААА. Закриваємо. Ось він там. Можна як червоне світло, як сигналізація. Зелене, синє, біле яскраве, біле тускле і вимикається.
Воно біле тускле миготіння видало на камері.
Ще раз проклацаю. А яскраве, ні?
Яскраве ні чомусь.
А те?
А це миготить. Подивись.
Ну, ага, ну, просто воно в два рази менше. Ну, такий LED-світильничок.
Щось тут не видно, що воно менше.
А фокус робить саме.
Зроби яскраве. Я хочу, ну, видно? Видно. Під час блекауту.
Видно, дуже класно видно. І червоне, ну, наприклад, де вихід можна. Де вхід. <laughs>